Привіт, це була я о ау мені секунди і мені секунди у головному хіт-параді країни. І збираю активно, і я приглядаю композицію у головному хіт-параді країни. Це було я, Емаді, почнемо. О, ні, ні, ні. Це було я, лисичка. Я також я Міус. 10-те місце в нашому чарті строльному рейтингі і добре та активно у реальному рейтингі і та спровайтих 10-му місці. Та смотримо розетку, що разом, що поруч. І я буду сам у хіпараді. Хіпараді. Ну зараз тільки я у мені 16-му місці. У мене 10-му місці Валерій Меладзе. У мене 10 місце Наталія Могилевська «Покохай». І мені випуски 10-му місці. Дев'ята сходинка не буде, а восьма сходинка буде це Нікіта Лобаки дві. Нікіта Лобаки дві вона дочель. Випуски коли я не тривала. І я тривала п'яту ранку, і цей шо вам? І я шо вам у випуску. І випуски. 10-му місці нашому чарті строла рейтингів. І активно за опівночі восьми сходин. А вот спонсор показу розетка, що разом, що треба. І вот написано. Сейчас я покажу. Це розет. І спонсор показу розетка, що разом, що разом, що поруч, що треба. А це розетка. А спонсор показу розетка, що разом, що треба. І продовжимо зараз випуски. А саме місце Наталія. А що тобі? А що за місце? Серебро зроблено. Колись розмовляють російської мові, а потім скоро буде української мови від серебро. Про 10 сьомий сходи.
Шоста сходинка в нашому чарті, а потім розглянемо на каналі М1 просто зараз. Зараз. Ні, ні, буде п'яте місце. І я на нашому чарті строльного рейтингів і активно я умів. Я умів, що таке происходит, ну, таке я, наприклад, мені світі. Свічик у такій програмі, воно очень круто. Сьома сходинка в нашому чарті. Сьома сходинка в нашому чарті строльного рейтингів і активно своє умів. У півночі о 13:10. 13:10, шоста сходинка. Шоста сходинка, тільки шоста сходинка, тільки на ломаки дерка. Пару у п'ятому сходинки на Наталя Могилевська танцювати. Ну це таке. Ні, ні, Наталя Могилевська немає. Уже тут покохала кліпа Андрес Рада Овович танцювати. А я це випуск хіт-параді головному хіт-параді країни. Де я відпочинок з чомусь вдома, так що мити ручки і вот так що мити і так що мити ручки, щоб воно залишалося вдома, і що і п'ята сходинка. Четверта сходинка, ну фан, ну не це, ну фінальна випуски, а саме на нашому чарті стронова рейтинг та стронево активно. Четверте місце в нашому чарті стронево у хіт-параді головний хіт-парад країни. І не забувайте мити ручки, щоб залишатися вдома. Четверта сходинка. Четверта сходинка. Гена Вітер. А, ні, Гена Вітер. Гена Вітер. Зв'язано Бог. Яка третя сходинка буде це, ну, тому що не забувайте мити ручки. Ручки. Ну, зараз тільки. Ну, після головної хіт-параді країни буде така прем'єрті на каналі М1. У цьому хіт-параді буде зроблено п'ятому рейтинг і активно за обів. Обів. І слава Богу, мені.
І слава Богу, мені. Да. Да. І слава Богу, мені теж попоцілувати. У третьому місці нашому чарті. Справді, у рейтингі нашому чарті о 19:00. 00. У тільки цього я буду третє місце, третє місце. Та третє місце. У третє місце Гена Вітер. У третє місце Гена Вітер В'язно Соц. Ні, ні, буде Гена Вітер Свято Бобо. Чато у другому місці. Це буде друга місце. Це друга місце. Місце Віагра. Хто ти мені? А потому що це російський кліп, коли я не дивився. І дивився зараз у головному хіраді країні. Зараз у головному хіраді країні, просто зараз і пожухи на другому місці. Я таке пам'ятаю, а першому місці це перемога, бо буде, а це буде перемога у нашому черзі Стройного, це АПТ Роу, а це Роуз і Бруно Марс. АПТ. АПТ. Українська музика, коли я вижу. А п'язайка навстай буде на завтра, завтра 9 травня. Травня на релізи повстання за 1 вересня 2039 року. А я самостійно, як першому місці перемога у нашому чарті Роуз та Бруно Марс. АПТ. Перша сходинка. АПТ. У четверга у це перемога. У четверга було шоколадка Майамі. А це буде. Ою, а вона не буде. А я саме не маю. Що за дивіус? Така четверга, четверг, четверг. Сьогодні. Сьогодні четверг. Четвер буде це шоколадка Майамі. Перемогу нашому чарті. Ось на центр деталі на сайті www.m1.tv/5 Среш. А також спонсор показу розетка, що разом, що треба. І не забувайте бити ручки, щоб ти залишався вдома. З вами була я, Лисичка, Лисичка, побачимо, що п'ятниці о 20:00, о 19:20 тільки на каналі або День пародія Маріуполь, і побачимо.